Ти ще будеш мені дорікати за нерівний письма рядок, за підміну імен і дату перекреслену, за ковток крижаної свободи? Будеш. Впав серпанок, сиріє трут. Хай химерять правдами люди. Я одвічу, але не тут. Янгол-плакальник вдівся стражем. А фальшива монета хіба менше вашої правди важить? Шелестять очерети. Журба. Заберуся з учора на спогад. Пам'ятайте мене таким. Звузив коло, впав грудкою ворон. Ми для чого з його руки? Пут росистих не зрізати. Правди хочеш випитати? То знай, шлях мій наскрізний. Емігранту всюди дома, усюди рай. Ти ще будеш мені дорікати за нерівний рядок письма, за підміну імен і дату стерту часом. Сума, тюрма. Хай поставить на спомин свічку та, якій я потрібен скрізь всяким різним. Хороша звичка вірить в Бога. Отець, озвись.